Financial Times сьогодні пише, ну, досить така цікава стаття, і там я для себе, що на саміті сімі, сі, сімох тринадцятого-п'ятнадцятого, який в Італії буде, Трамп хоче розіграти допомогу, можливо, хоче розіграти. Тобто, що він може запропонувати європейцям? Вони бояться, але про це говорить Жозеп Борель. Що він скаже, або я йду, або погоджуйтесь на мої мита, на мої вимоги стосовно економіки, на що європейці, ну, скажімо так, навряд погодяться. Він може розіграти оце питання України, виходу з Європи, з певної частини Європи, американських військ, як ви вважаєте?
Перше, те, що силова допомога Сполучених Штатів Америки в Європі буде зменшуватися, це очевидно. Очевидно, і частина військ таки буде виводитися з Європи. І е, у деякій, в деякій складовій, я скажу, слава Богу, тому що частина із цих військ, як показали недавні навчання, це просто статисти. А буде бажання, я всіх прошу, подивіться, будь ласка, фото а, з цих навчань, де американські солдати дивляться на безпілотник. Вони дивляться на безпілотник, нібито на фрагмент інопланетянина, який вони зараз піймали. Тобто рівень розуміння армії, яка американської, яка в тому числі знаходиться зараз в Європі, сучасної війни, він на, насправді є досить таки проблематичний. І це бачать всі. Більше того, якщо подивитися по результатах цих навчань і навіть оцей стратегічний огляд оборони Великої Британії, і почитати його уважно, пане Романе, я не військовий, але те, що зараз оголошено в планах реформування британської армії, воно, ну, з моєї точки зору, це є даремною тратою грошей. Це точно так, як Дональд Трамп збирається купол влаштувати над Америкою. сто сімдесят мільярдів, ці сто сімдесят мільярдів перетворяться в декілька трильйонів в тому, тій моделі, яку він розповідає. При цьому потреби в цьому, це все в, в пір'я розлетиться. Вони е, не розуміють, що коли Моссад каже, що Україна пише нову тактику війни, то Моссад абсолютно правий, бо це не пейджери, те, що відбулося останні тижні. Це зовсім інший погляд на ситуацію. Це в сотні й десятки мільярдів інші, інші цифри в бік здешевлення, а не збільшення. І ситуація ця на сьогоднішній день поставила перед великою проблемою усіх.
І не випадково а, у цих з одного боку а, такі великі очі від захоплення, а в інших питання, то що ми насправді робимо? Ще гірша ситуація а, в Москві. Тобто вони зрозуміли, що вони голі, абсолютно голі. І якщо після а, аеродромів і Кримського моста трапляться ще декілька подібних випадків, ну зливай воду при такій ситуації. Бо, а, Теско, це ж може масштабуватися. І масштабуватися вона може з такою швидкістю, з таких затратах невеликих, порівнянно невеликих, що порівнювати ні з чим. Звідси очевидно, що ситуація цього літа в системі і континентальної, і глобальної безпеки буде змінюватися. І дуже швидко змінюватися. Тому нам необхідно очікувати, чого в цій ситуації, щоб знайшлись люди, які спробують Дональду Трампу, хочете на малюнках, хочете на мультиках, хочете на коміксах, він же вчився на коміксах, на коміксах. Йому треба пояснити, що все, що він робить, насправді, в першу чергу б'є по Сполучених Штатах Америки. Тому і саміт Сімки, і саміт НАТО, і е, Єврокомісія, Єврорада і так далі повинні а, стряхнути з себе куряву, яку там уже назбиралося безліч, і подивитися на те, що відбувається в російсько-українській війні. Бо це не лише зміна війни як такої, її технологічної складової, це системна зміна всього людського укладу. Це означає, що це тягне за собою іншу зовсім модель світового порядку. По суті, а цей, цей технологічний стрибок у війні, він диктує зміни, в тому числі в моделі світу, в правовій системі, в організаційній моделі. Я вже не кажу в підходах безпекових.
Зразу декілька питань. Все-таки давайте стосовно допомоги, якщо коротко вже. Трамп буде торгувати, чи для нього це вирішене питання, допомога України? Припинення, я маю на увазі.
Все завершиться схемою «платіть, будуть, буду поставляти».
Тобто на це ми можемо розраховувати.
Да, безумовно.
Добре.
Те, що, те, що це квінтесенцію цю сказав президент України, це, це означає, що на це налаштована Європа, а це означає, що є фонди, і Трамп на це погодиться, тому що,
А якщо друг Путін скаже, ну, Дональде, ну, нам це не дуже добре і не дуже красиво виглядає, для нас це погано. Він це може.
значить, тоді, ну, тоді буде ще кращий варіант, тоді Європа буде виробляти, бо зараз дискусія велася донедавна яка? А нащо нам той Трамп? Ми самі будемо виробляти і постачати. Пам'ятаєте?
Час, час потрібен, так.
А, чекайте, чекайте, чекайте. Нема тут такого великого розриву в часі.
Не випадково ж велася розмова про те, що САМПТІ не може працювати проти балістики, а потім виявилося, що вони можуть працювати, як і багато чого іншого. Це тема часу, це в тому числі тема інформаційних речей. Час стиснувся, відстані мінімізувалися. Бо не випадково, я наголошую, технологічний скачок зроблений настільки сильний цей крок, що він міняє всі підходи, в тому числі і в питаннях ракетно-космічної індустрії, в тому числі і в питаннях, які, які пов'язані з а, оперативним управлінням, тактикою, я вже не кажу зброя, боєприпаси і так далі. На що вже твердолоба Росія? Подивіться статистику, як падає кількість застосування бронетехніки і так далі. Вони розуміють, що це мішень. Ми з вами колись починали роботу, я вам тоді ще казав, що що таке танк в нинішньому бою? Це велика, удобна мішень. А ще коли її заривають у землю і використовують просто в гармату, ну це мішень статична. От. Тому е, фраза, яку каже Моссад, Україна пише правила війни, вона дуже, дуже глибока, ця фраза. А, аж до того, що оці всі розмови, я ще раз це повторю, про що кажу три роки, лінія фронту, вони втрачають сенс будь-який. І це відчувається от в тому, що зараз робить Україна, а в тому, що Росія перетворила лінію фронту просто на гарантовані, на забій півтори тисячі свого війська на добу, це говорить про те, що там безумці знаходяться. І геній, і е, винахідливість українського солдата, українського офіцера, вони на порядки вище, ніж те, що робить на сьогоднішній день фюрер у своїй диктаторській системі.
А на ваш погляд, зважаючи на ту акцію, яка відбулася, про неї пише весь світ. Навіть Моссад, як ви зазначили, зазначає, що це зовсім інше, зовсім інша війна і вже в другому столітті. Путін мовчить. Так, Медведєв вже вкотре нам пообіцяв за останні дні, що тут все буде спалено і все таке інше, ну то таке. Путін мовчить. Ну, по-перше, його немає, щось там декілька днів загалом, навіть росіяни зазначають, що він десь там зник. Але чому мовчить, на ваш погляд? Ну, міг би вийти, сказати хоч щось там, я не знаю, там, по, по, погрозити чи сказати, що це все ні про що, але ж немає ніяких заяв від нього особисто.
Ну, для того, щоб говорити, є напівтвереза голова Медведєва.
Ну, офіційно я маю на увазі, знаєте, щоб хтось вийшов.
Вона говорить.
Вони як ніби нічого не сталося, тобто нічого не сталося.
Ну, пане Романе, ну нема Жириновського, значить є Медведєв. Ну, яка різниця? Це схема. Це, розумієте, що таке диктатура?
Сталін, почався наступ нацистів, Сталін утік. Це тоді він до тями прийшов. Він же хазяїн був, він же все знав. Ви е, обличчя це бачили перед операцією Паутина? Він же все знав, він хазяїн, він усіх розводив там і так далі. А тут бах, і все, і ти зеро. Зрозуміло, що впадання в транс, бо перетворюєшся просто в звичайну а, кремлівську а, моль. А, і в цій ситуації ні говорить, тому знаходиться Медведєв, якому кажуть, ну, Діма, піди там гавкни щось. Може, вони в кінці кінців злякаються. Але, а куди ж подіться від святая святих героїзації а, смерті в рашистській моделі влади? Куди від цього подітися? Нікуди. Тому він поступово прийде до тями. А сявки кругом вже будуть розказувати, куди бить, які, яку зброю застосовувати і так далі. А, а якщо на цей момент Україна сподобиться ще на одну паутину, то ситуація може закінчитися і для самого фюрера трагічно, як і для більшості його оточення. Тому що е, це один раз це геній, два рази це вже план, три рази це система, а чотири рази здавайся, бо ти вже ніхто у цій ситуації. Тому е, особливо такі речі, вони б'ють по диктаторській машині. Бо, знаєте, демократичне суспільство в кінці кінців кадри поміняють. Але воно лабільне, а диктаторська машина, е, вона, вона розчиняється шляхом психологічного а, зриву однієї особи. І, а в нього є дві дороги. Або стріляти когось, подаючи за ворогів народу, так як вони це робили. Зверніть увагу, півроку назад тільки закінчився цей людинопад, як не з дев'ятого, то з одинадцятого поверху. Таке враження, що вони підбирали поверхи. От. Або другий варіант – це сам. Бо він же біля керма стоїть. Це ж його команди були а, збирати літаки в кучку, щоб, ну, щоб краще було їх густіше, щоб вони стояли. Воно ж за, за місяці, два тижні останні передислокації були на всі ці аеродроми, по яких нанесено було удар операцію «Павутина». Тому тут е, оцей момент, е, ми його ще недооцінюємо. Вплив технології на людську психіку і здатність її протистояти. Тому що, знаєте, застосування нової технології потребує реакції. А для цього, коли е, така тоталітарна система, тоталітарна система породжує страх. Страх породжує, паралізує розум. Нема розуму, як ти будеш працювати новим технологіям. Це ланцюг. Я про цей ланцюг розказував українським керівникам не одному, з тим, що перестань застосовувати способи погроз, тому що ти, окрім паралічу розуму, нічого не доб'єшся. А ти ж хочеш результату? Не буде результату в тій моделі. Тому <clears throat> тут важливо, щоб Україна витримала цю позицію. Переговорний трек – це трек для заспокоєння Дональда Трампа.
Та, зрозуміло.
Та він іде. Там треба мати чітку позицію. Ось статут ООН, ось Конституція України, перестаньте займатися дурницями.